Вражаюче рішення Верховного суду України. Військовослужбовець обмежено придатний відмовився від виконання наказу командира, за що був засуджений по статті чотириста два частині четвертій без зміни вироку. Військовослужбовець відмовився виконувати наказ командира, тому що рішенням В Л К позиція до суду він казав, що рішення В Л К його звільняло від служби в Д Ш В, але не звільняло від виконання наказів командира. Що вирішив Верховний суд України? Вагомо, зробивши злочин проти цієї людини. І знову юридичний треш від Верховного суду. Тобто Верховний суд не цікавить, що вас перевели в Д Ш В незаконно, а вам противопоказано служити в Д Ш В, і ви повинні виконати наказ командира стосовно штурму позицій. Саме рішенням цього Верховного суду вказано, що якщо б В Л К заборонив вам штурмувати і робити штурми, тоді так, ви були б праві. А якщо вам обмежено лише служба в Д Ш В, це не означає, що якщо вас відправили з порушенням вимог В Л К, це не звільняє від виконання наказу командира. Саме таким чином. Тому в рішенні Верховного суду України, який без приставки України тепер Верховний суд, вирішено наступне, що визнати винним військовослужбовця через невиконання наказу командира і засудити його по статті чотириста два частина четверта Кримінального кодексу України. Частину строку, який вже відсидів цей військовослужбовець, йому вже зараховано. Частково. Верховний суд у своєму рішенні залишив в дії рішення районного та апеляційного судів України стосовно цього питання. Детально подивитися на рішення цього суду ви можете в описі до цього відео. Що хочу сказати від себе, читаючи цю справу. Верховний суд на сьогодні перестав бути судом честі та справедливості. Він порушує права і свободи людини. Звичайно, я рекомендую цьому військовослужбовцю подати на суддів в Є С П Л щодо порушення його прав і свобод. І думаю, що він отримає все одно компенсацію за це, поки буде в суді. Також вважаю, що рішення цього суду протирічить один одному в багатьох справах. І тому я вважаю, що більшу частину суддів на сьогодні потрібно відправити у відставку та на фронт. Чому? Тому що ці недосудді не є фахівцями справи, навіть якщо у них є юридичний стаж. Замість того, щоб відкрито і неупереджено ставитися до людини, громадянина, вони усіх визнають винними. Подивіться практику Верховного суду, дуже мало, фактично не існує виправдальних вироків суду чи закриття кримінальних справ. Всі винні, як в Росії та Білорусі. Тоді питання постає, навіщо нам ця система судів? Її потрібно на сьогодні розпустити ось цих дармоїдів і відправити на фронт. Ось така моя думка як юриста та адвоката. Тому підписка, лайк, репост. Ознайомитися зі справою цього військовослужбовця ви можете детально в описі до цього відео. Посилання на цю справу у мене є під цим відео. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Не юридичний, не правовий захист по темі Т Ц К З С У коштує сімсот гривень, коли оточені ваші міста та села в умовах блокпостів Т Ц К С П З С У. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас.
якщо вони відкриті, коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес-статусі людини коштує тисячу гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, коментар до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся, коментуй, репости відео у соцмережах. Дякую за увагу, шановні українці.